двадцять другого червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. сімдесят п'ять років тому розпочалась найжахливіша війна в історії нашого народу. Вона тривала кілька довгих років. Кожен раз у цей день ми згадуємо про тих, хто так і не повернувся з цієї війни, про тих, хто кров'ю і потом відстоював нашу перемогу, про тих, хто першим прийняв на себе цей страшний удар, і про тих, чиї життя були покалічені і зруйновані лихоліттям. Цей день уособлює героїзм, силу духу і вічну скорботу за мільйонами нерозквітлих українських доль, нездійсненних мрій і задумів. О десятій годині заступник міського голови Руслан Федорович Хруль, секретар Березанської міської ради Лариса Аркадівна Москаленко, представники депутатського корпусу, трудових колективів підприємств та установ міста, небайдужі березанці схилили голови у всеукраїнській хвилині мовчання та поклали корзини і букети квітів до підніжжя меморіалу слави. Зі словами глибокої пошани на адресу загиблих виступила начальник відділу культури і туризму Світлана Володимирівна Клименко.
Сьогодні ми зібралися із вами, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих у роки страшної Другої світової війни, яка розпочалася сьогодні вранці, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Нацистська Німеччина вдерлася на територію нашої української тодішньої ер ес ер і двічі прокотилася через її землі. Згідно з указом президента України від дві тисячі, від двохтисячного року, двадцять друге червня щороку відзначається як День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Українці втратили чотирнадцять мільйонів своїх земляків у цій страшній війні. І, на жаль, це повторюється. Цей день особливо значимий у теперішні дні. Наш священний обов'язок – єднати суспільство, знаходити шляхи до порозуміння, а також віддати данину пам'яті тим, хто не повернувся з війни, сивочолим ветеранам, що здолали нацизм, вдовам, дітям війни. Тож схилімо голови у хвилині мовчання і згадаймо у думках і молитвах тих, хто поклав своє життя на вівтар боротьби за перемогу у Другій світовій війні. Вічна і світла їм пам'ять.
Особливо значимий цей день, бо обтяжений політичними подіями, що відбуваються в нашій країні, адже знову наша держава опинилась на шляху реальної війни, а воїни-захисники мужньо стоять на рубежах батьківщини. Усіх загиблих воїнів Другої світової війни учасники заходу вшанували хвилиною мовчання. Вічна та світла їм пам'ять.